Так, що я вам сьогодні хотів показати? Вчора мені задали таке питання, а де ж вимірювання? Ну, то треба показати вимірювання. Будемо сьогодні перевіряти твердість, що ми тут в гаражі, в сараї робимо. Дивіться. Зараз я з конічок агрексовських цих зерносушарок обрізаю технологічний пупок. Зверніть увагу, яка глибина цементованого шару, там близько двох міліметрів. Може один і шість, один і сім. Бачите, дуже наглядно на торці добре видно, що серцевина м'якша, а поверхневий шар твердий капець. Це я на токарному відрізаю технологічні хвости. А ось дивіться, я наскладав, наскладав уже готових деталей, конічки, бачите, з пошліфованим торчиком, вали круглошліфовані і з торчиком під підшипник шліфованим. Потім таку я ще робив ось недавно, ніколи було показувати. Шестерня просто до трактора, зацініть, обробка отвору, шліфовані торчики. І ось лежить оригінал. Ну, у нас трохи краще, ніж в оригіналі, сто відсотків. Так, далі ще лежать цементовані, гартовані, оброблені, бачите, з усіх сторін конічки до китайського фрезера в голову. Бачите, це ж також, ну, сарай, гараж, що там, зробив та і все. Вал лежить до зерносушарки, цементований, шліфований. Ну, а далі саме цікаве. Ми, я, до прикладу, візьму ось підшипник. Підшипник новий. Прийшов мені від замовника для того, щоб я збирав вузли маслонасосів. Зараз ми візьмемо цей підшипничок. Ось дивіться, він. Ось повна коробка їх. Можна інший взяти, це все нові підшипники. Ну, це китайчатина, я так підозрюю, але все-таки. І беремо, до прикладу, оцю деталь, або, ну, потім вал ще поміряємо. Я вже, чесно кажучи, поміряв. Бачите, там маленька-маленька крапочка он є. Ну, я вам скажу, що твердість тут зашкальна. Значить, йдемо до твердоміра, кладемо поки що деталь, кладемо підшипник, підводимо. У нас, бачите, що там у нас знаходиться? У нас знаходиться алмазний наконечник. І міряємо ми по аш ер це, тобто по Роквеллу. Твердість міряємо. Підвели, накручуємо до нуля, поправляємо, щоб був нуль. Так. І відпускаємо ручку. Відпустили ручку. Шкала пішла вниз. Так, ручка зупинилась. Зробимо замір. шістдесят шістдесят, ну хай одна одиниця. Так. Відводимо деталь. Це підшипник. Заводський підшипник, увага. Далі беремо. Далі беремо цю мою колхозну зроблену железяку. Кладемо її також сюди. Так, ну одною рукою зовсім не, не, не з руки, але зараз ми якось спробуємо. Значить, підводимо індикатор. Підводимо, підводимо. Так, починаємо накручувати величину. Так, коригуємо на нуль. Відпускаємо, робимо замір. Оп! Дивіться, ручка зупинилась. Робимо замір. шістдесят чотири одиниці. Оце гараж сарай. Як так вийшло? Бачите? Всім видно. Так. Отака от бракоділіє. Бачите, ну брак, гонимо і все. Так, ідемо далі. Значить, що в нас ще є цікаве поміряти? Далі візьмемо, до, до прикладу, до прикладу візьмемо вал. Не принципово який. Значить, беремо вал, також конічний вал. Бачите, знову ж таки відрізана була, відрізаний технологічний пупок, пошліфовані посадка під підшипник, підшипник, сальник. І трошки тут десятка, десятка на, десятка на мінусі шліци. Так, мені телефонують, трошки збили мені відео. Значить, далі беремо цю деталь, міняємо столик, забираємо столик оцей, ставимо столик наступний. Так, закладаємо нашу неправильно абсолютно зроблену деталь. Абсолютно неправильно зроблену деталь. Так, одною рукою, не з руки, м'яко кажучи. Підводимо. Підводимо, підводимо. Так. Ставимо на нуль попав, можна навіть там підкоригувати півділення. І робимо замір. Оп, перший замір іде мимо каси, тому що столик стояв де попало. Робимо іще, іще раз робимо замір. Так, коригуємо. Коригуємо і заміряємо ще раз. Оп! Як вийшло? Оце на колхоз таке робимо. Бачите, твердість деталей, виготовлених в сараї і виключно на колхоз.